Історичну будівлю ліцею імені Миколи Аркаса відновлюють у Миколаєві. Навчальний заклад отримав значні пошкодження внаслідок прямого влучання ворожої ракети С-300 в центральну частину будівлі в листопаді 22-го. Наразі триває перший етап робіт, стабілізаційний, після нього проведуть реставрацію. Тож коли ліцеїсти зможуть повернутися на навчання до рідного закладу, знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Прям в мій кабінет прилетіло, так. Коли побачила фото, знаєте, висить дошка над дошкою портрет Шевченка, все зруйновано, а портрет Шевченка висить. Ну, тут борітеся, поборете, вам Бог помагає.
В ліцеї імені Миколи Аркаса Світлана викладає українську мову та літературу вже 18 років. Ту ніч, коли все сталося, жінка запам'ятає на все життя.
Перше, що мене вразило, коли зранку телефонує чоловік і каже, я тобі співчуваю. Вночі я чула вибухи, чула, як летіло каміння, і вже серцем відчувала, що то вже точно до нас йде прильот.
Свого часу тоді ще гімназію імені Аркаса закінчила старша донька Віталія. А нині тут в 9 класі навчається і молодша Аліна.
Це ж взагалі не перший обстріл був, це була з третьої спроби було влучання в гімназію, і вона зруйнована була. Перші два рази Бог милував, обійшлося, там то лікарня, то готель постраждали. А 1 листопада в той же день ми і дізналися, тому що кожен день ходив на роботу, проїжджав через міст мимо гімназії, і ось.
За збігом обставин Любов Патлату призначили виконуючою обов'язки директорки ліцею саме 1 листопада 22 року, в день обстрілу. На ранок жінка приїхала на руїни навчального закладу.
Навіщо це зробили, коли попали в саме серце нашого навчального закладу, коли були зруйновані ці мармурові сходинки, вони були по всьому парку розкидані, немає фасаду і відразу таке відчуття, якоїсь пустоти, а що робити далі?
У Миколаєві майже відразу почали готувати плани відновлення ліцею. Протягом 23-24 років тривала підготовка проєктних рішень та відповідної документації реконструкції історичної будівлі. А у січні 25-го управління ООН з обслуговування проєктів приступило до виконання робіт.
Нам треба було не просто розробити план стабілізації, да, будівлі, а так, щоб ніяка людина, ніякий робітник, ні зовні ніхто не постраждав під час виконання цих робіт. Потім ми проходили експертизу міжнародну та українську.
Зараз будівельники прибирають аварійні конструкції та виконують роботи зі стабілізації центрального фасаду будівлі. Фінансує проект Королівство Данії.
Для того, щоб навчалися тут діти, потрібно виконати повну реставрацію. І наразі йдуть переговори між міською владою і Представниками Королівства Данії про подальше фінансування цього етапу виконання робіт.
Нагляд за роботами виконує міське управління капітального будівництва. Його керівник каже, у Миколаєві кілька історичних будівель зазнали атак росіяни, потребують різного ступеню реставрації та ремонту.
Багато у нас будівель постраждало, в тому числі і пам'ятків архітектури. Їх дійсно багато, і житлові будинки, і адміністративні, і заклади освіти, як ми бачимо. Якщо ми кажемо про такі значні будівлі, які були пошкоджені, це Аркаса, це дівоче училище, друга гімназія на Адміральській, це ДОВ та інші об'єкти, які менш значущі, але все одно потребують уваги.
Завершити стабілізаційні роботи підрядна організація обіцяє до 1 жовтня цього року, а поки ліцеїсти навчаються в іншій школі.
Багато контролю, багато й таких якихось ситуацій не дуже комфортних, як не вдома. Все треба дозволу питати. Якісь ситуації з дітьми виникають, з батьками, коли школа до школи, знаєте, як на дві кухні не буває двох господинь, так і це.
Зараз в ліцеї імені Аркаса навчаються 254 учні та працює 21 викладач. Цьогоріч у навчальному закладі відзначають 163 роки з дня його заснування. Він функціонував під час Першої та Другої світових воєн. У Миколаєві його готові відновити і після російського удару. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».